Вітаємо з перемогою. Сьогодні така непроста, важка гра, багато емоцій, багато таких моментів цікавих. Що скажете по матчу в цілому?
Дякую за привітання. Гарна гра, гарний футзал. Завжди такі у нас протистояння з Десною. Непрості. Налаштовували, що вони, що ми. Ну, дай Бог, що я скажу так, що в них більше нерви здали, напевно, у гравців, у хлопців, тому що там дві червоних, ну просто так не було. І слава Богу, що зуміли забити 4-3. Ну і далі майстерність індивідуальна, да. Нічая і Пашка добре, що добігли туди, але змазана кінцівка, така. Сережка Чебернюк не старіє. Вчора день народження в нього був. Привітаємо його. Забив свій клас. Ну, але ми йдемо далі, так що так як є.
У ваші часи, якщо людина забиває 5 виходів один в один, ось Максим Нечай сьогодні що робили у ваші часи як гравця, тому що так в першому таймі моментів море, ось щось перегорів Максим, чи що трапилось сьогодні?
Та ні, ну дайте йому трошки часу. Ну, не вистачає досвіду, звісно. Ми також в свій час, ну, нам треба було трошки набратись досвіду в іграх, там, на тренуваннях. Ну нічого, потім у другому таймі так хлопці йому сказали в перерві, що так, якщо ми не будемо забивати, то ми і не виграємо. Молодець, розібрався, зробив 2-1.
У вас сьогодні були ще нові молоді гравці, ось чекати якісь ще підсилення там не вийшло у Десни.
Ні, не можна, бо хотіли заявити Назара, але він зіграв за свою команду, да, за Антонов. І думали його трошки підтягнути, подивитись на такому рівні, що він і як. Хлопцю 18 років, але там трошки не склалося. Та шукаємо кадри, хочемо омолоджуватися і будемо намагатися це робити.
Є один гравець класний Максим Сок, Волонець Олександр, ось можливо його варто знову таки залучити до першої команди, тому що людина з бажанням тренується, там інстаграм веде активно. Ось.
Молодець, Сашка молодець, ну, але ж ви ж знаєте, да, що тут він як адміністратор, і, напевно, трошки в Аксоні ще встигає, напевно. Як і я, може, в Аксоні ще встигну. А тут вже зовсім інші швидкості та рівень.
Вам дякую.
Все, дякуємо вам.